Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні розповім вам про відливантики ароматів, які я розношувала ці 2 тижні. Зараз я дуже сильно розвантажила свою колекцію, вирішила залишити в ній тільки те, що мені подобається. І я завжди в пошуках нових ароматів. Отже, почну я з перших двох ароматів, які мені подарувала Олічка на Миколая, на Різдво. Це два аромати від бренду Kajal. Перший аромат — це Dahab. Я зараз покажу вам його зображення. Отак виглядає. В них ще дуже-дуже гарні кришечки в цих флаконів. А другий аромат — це Lamar. Отже, почну я з Kajal. Kajal мені з пульвіка сподобався більше. Він мені видався таким більш, більш елегантним. Зараз я розповім вам, чого він сподобався мені більше в порівнянні саме з пульвіка. Бо він такий приємно солодкий, деревний, східний і так далі, і так далі. От скільки в мене лишилось, я носила його досить інтенсивно на волоссі. <clears throat> Отже, це в нас Dahab. Такі назви досить складні для запам'ятовування. Тут у нас заявлене яблуко Granny Smith. Ми вже зустрічали це яблуко. Ух, не пам'ятаю. По-моєму, здається, в Ніні Річі. Річі. Яблуко Granny Smith, бергамот, маракуя. Маракую тут досить добре чути, він такий приємний, солоденький. Кедр, коріандр, мускус, амбра, пачулі. Отже, з флакончика він мені сподобався більше, але в носінні він досить такий мені видався пласким. <clears throat> Ну, тобто я б його собі не спішила купувати. Тут далі будуть аромати, які б я хотіла придбати. Цей аромат, так, він приємний, приємна ця маракуя, приємні деревні ноти. Сильного шлейфу він не давав на мені. Хоча я його і наносила на волосі, заходила в приміщення і питала навіть своїх колег, але не давав він сильного шлейфу. А другий аромат, той, який в нас Lamar, з пульвіка він мені менше сподобався, в нього є такий оцей не досить приємний аспект бакари, трошки спітнілий, якийсь пригорілий, спітнілий. Але от в носінні він мені сподобався більше, бо на мені він розкривається полуницею з вершками. В піраміді заявлений ананас, кардамон, коріандр, червоні ягоди, яблуко, болгарська троянда, жасмин самбак, магнолія, турецька троянда, амбра, ваніль, кедр, мох, мускус. От він досить цікавий, досить приємний, цей Lamar. Lamar досить приємний. От на мені він звучить, мені він нагадує полуницю з вершками.
Це такі досить, досить дороговартісні аромати. Але, скажу чесно, ну, не побіжу купувати жодний з них. Ну, трошки не моя естетика, скажімо так. Йдемо з вами далі. Далі я була в пошуках квіткових ароматів. Мені дуже подобається наразі аромат Serge Lutens La Vierge de Feu. Дуже мені подобається його лілія, його груша, квітковість. Він досить такий приємний, з гарним шлейфом. Ну, шлейф він дає тільки влітку. Ціни на нього зараз досить кусючі. Я почала шукати щось таке приємне, квіткове, щоб мені сподобалось. Отже, і почала я свої пошуки з його брата Сержа Лютанса. В когось з блогерів я почула дуже гарні відгуки про Fleur d'Orange Сержа Лютанса. Ну, флакончики виглядають стандартно, єдине, що колір рідини такий яскраво помаранчевий. Флакончик звичайний, як Serge Lutens. Спочатку я прийшла в ньому, <laughs> і мені сказали: да, класно, супер, бери, дуже гарний, він теплий такий шлейф. Але от в плані того, коли я його розношувала, чи щось з ним сталося вже в моєму пульвіку, хоча дуже якісно виконаний від Левант, він на мені починає, ну не то, що на мені, він ще й з флакона починає якимись заброділими, вже в носі він мене, заброділими яблуками. Ну, такий, знаєте, вже навіть це вже сидір, пиво, щось таке. Спочатку він мені подобався, але крім Fleur d'Orange, там ще дуже виражений жасмин. І оцей жасмин мене просто бере на горло. Я не дуже люблю жасмин в парфумерії, от мене не тяне до нього. Він мені нагадує зелений чай з квіточками жасмину, але досить такий гучний і інтенсивний. І я поносила його буквально 2 дні і вирішила, що я не буду його купувати. Не буду його купувати, що це не зовсім моє. Дуже виражений жасмин в ньому. Так, квітка апельсину є, але цей жасмин, він просто, просто перебиває все на світі, цей жасмин. І мінус. <laughs> Знову ж таки, це був мій подаруночок. А от Fleur d'Orange Сержа Лютанса не буду я купувати. Ну, якщо на те пішло, то вже краще тоді підзбирати гроші і купити собі ще один флакончик La Vierge de Feu. Він набагато приємніше, набагато в нього таке більш свіже, молоде звучання. Цей все-таки досить важкий, і от цей аспект дуже дивний з цим з яблучним сидором, пивом, щось таке дивне відбувається. Потім я, знову ж таки, в пошуках квіткових ароматів, так мені захотілося квіткових ароматів, я купила собі, чого я тут не бачу, ага, я її тут не бачу, бо я нею вранці користувалась. Я купила собі від Леванти Cartier Зараз знову скажу Boule de Verrier. <laughs> Baiser Volé. Cartier Baiser Volé, аромат про лілію, про зелену лілію. Але я вважаю, що його вартість не виправдана. Він дуже тихий, дуже тихий, ну, занадто тихий для мене. І моя думка, якщо вже так брати, то краще я <laughs> собі куплю ще один флакон Пантери на ці гроші. Ну, чесно, ну, як на мене, він того не вартий. Я розчарована була цим Baiser Volé. В нього є старт приємний, такий лілії, лілії без індольності. Але далі він дуже-дуже тихо сидить, його практично не чути, навіть коли я вдома була, я його від себе не чула. Тобто не було якихось інших факторів. Ні. Я вважаю, що за ці гроші, то, знаєте, я так <laughs> думаю, а навіщо? Краще я собі куплю ще один <laughs> флакон Пантери. Ця фраза буде звучати тут ще раз. Ну, бо не вартий він тих грошей, мені якось от він мене розчарував. А що було далі? Далі ми йдемо по квіточкам. І от аромат, який мене порадував, ви бачите, що мій відливантик пустий. <laughs> Я його зносила повністю. Це аромат Atelier Cologne Silver Iris. Так виглядає його флакончик, сріблястий, з фіолетовою наклейкою. От, ну там не стільки ірису, я хочу сказати, він дуже помадний. Це така гарна помада, вона мені нагадує в моєї мами в дитинстві, коли я була маленькою, в неї був такий набір чорний з двох поверхів. В першому були тіні, а в другому була, здається, пудра і блиски. Ланком, не Ланком це був, я не пам'ятаю вже, не буду казати, хто, можливо, мама пам'ятає. Але от ці блиски в цьому наборі, здається, це все-таки був Ланком, пахли саме так. Він не пудровий, він виявився дуже помадним. Чудовий аромат. І от я якраз думаю про його покупку. Ціни на нього непогані. Я знайшла за 1600, за 1300 на промі. І от я думаю про покупку цього аромату. Дуже гарний, дуже гарний в розкритті. Да, він тихенько сидить, не дає такого шлейфу, але гарний аромат. Мені подобається ця помада. Це, я би сказала, навіть ідеальний помадний аромат для мене. В піраміді заявлена чорна смородина, танжерин, рожевий перець, ірис, лист фіалки, мімоза, мускус, пачулі, біла амбра. От, дуже гарний, дуже приємний помадний аромат. Отак би я його характеризувала, потім він дуже гарно, ну, скажімо так, запудрюється. Оце гарна помада. От про покупку цього аромату я якраз буду думати. Раз ми вже з вами розмовляємо про помадні аромати, ну, досить таким помадним для мене виявився пудрово-помадним, ну, це не для кого не секрет, аромат від Eldo Putain des Palaces. Ну, всі знають, як цей аромат перекладається. Дворцовські путани, щось таке. Флакончики в них стандартні. У мене були дуже великі очікування від цього аромату, але ні. <laughs> Зустріли цей аромат не дуже добре. Ну, мій колега сказав, що це якийсь аромат такий жінки за 50, от щось таке важке, не дуже приємне. Так, він пахне вже, знаєте, такою, ну, якоюсь зіпсованою косметикою, дуже такою гірчить, дуже сильно гірчить. Що у нас там заявлено в піраміді? Пудрові ноти, фіалка, шкіра, мускус, амбра, троянда, імбир, мандарин, конвалія. Ну, я нанесла його на себе, мені нічого не сказала, потім я розчесалась, він почав видавати свої ці ноти. Але приємного тут мало. І, до речі, він дуже швидко з мене злітає. Дуже швидко з мене злітає, буквально там 2-3 години його вже нема. Теж шукала як якийсь аналог Пантери, щось таке гарне, пудрове. Але ні, знову ж таки, за ці гроші я краще, ну, підзбираю, докладу і куплю собі ще флакончик Пантери, яка мене не розчаровує. Ні, оце ні. Поки що тільки один аромат, поки що тільки один аромат. Atelier Cologne Silver Iris мені запав душу, і мені було приємно його носити. Решта, ну, таке, не моє. Ще один помадний аромат, як на мене, він пахне такою вже важкою, гіркою, зіпсованою помадою, хоча насправді там має бути слива. Це аромат, дуже відомий аромат від Montale Dark Purple. У мене, здається, колись був пробник чи щось таке, я його носила. Ну, флакон як в Монталя. Флакон з золотою цією кліпсою. Фіолетовий флакон. Мала бути там слива, але для мене цей аромат скочується от, знову ж таки, в зіпсовану помаду. В піраміді заявлена слива, апельсин, троянда, червоні ягоди, пачулі, герань, мускус. Тікове дерево, амбра. Я хочу сказати, що якщо брати цей аромат, ну, не дуже схожі між собою, там Roses Musk, але якщо вже вибирати, знаєте, якби в мене не було Roses Musk, можливо, я б його купила. А так як в мене є Roses Musk і розхід його дуже маленький в мене, ну, я не бачу сенсу. Вони трохи схожі між собою. Хоча Roses Musk, ця прокурена троянда, мені більше подобається. Тут, скажімо так, прогоркла помада. Ні, напевно, таки ні.
Не хочу я такої помади, хочу гарної, дорогої <laughs> помади від Lancome. Йдемо з вами далі. Ще мені під відео з шкіряними ароматами порадили спробувати Afnan Mirsaal of Trust. Дуже чудернацький в них флакон в цього Mirsaal of Trust. Отакий, з такою довжелезною кришечкою. Але цей аромат мені дуже сильно нагадав Oud Velvet від Lattafa. Причому Oud Velvet мені, напевно, більше подобався. Ну ні, я взяла такий здоровенний від Леван, там була приємна ціна. <coughs> Приємна ціна, великий відливант. Ну, скоріш за все, його комусь подарую. Сама я, напевно, це не буду носити. Не буду його носити. Не буду носити, не знаю, мені тут забагато малини. Забагато для мене малини. Тут в піраміді заявлений амброксан, ветивер, малина, шафран, кашемірове дерево, амбра, гвоздика. Ні. Ні, не буду носити. Комусь віддам. Так, всі пишуть, що він нагадує там Ombre Leather від Тома Форда і так далі, і так далі. Ну, це не моє, не моя шкіра. Ну, типу, малина з замшою, щось таке, забагато малини. Через те ні. Комусь віддам. Дуже гарний в плані об'єму відливантик. Так, що я ще тестила? Раз ми вже з вами говоримо про шкіру, попався мені типу аналог африканської шкіри від Memo. Аналог він називається Afro Leather, а фірма його називається Alhambra, здається. Да, Maison Alhambra Afro Leather. Ну, це невдала копія. Ну як, вони схожі, але з тою різницею, що нема тут ні стійкості, ні шлейфовості, ні розкриття. Скажімо так, якісь верхні нотки схожі, а так взагалі ні. Це, та, вони схожі в старті. Але нема тут ні розкриття, ні стійкості, ні шлейфу, нічого. Ну, він коштує 700 гривень, але ну, я не знаю, чи варто таке купувати за 700 гривень. За 700 гривень можна купити аромати від Lattafa, типу Ana Abiyedh Leather там, чи Oud Mood, там ще багато класних ароматів. А це просто, ну, як на мене, викинуті гроші. Ну, він не стійкий, не шлейфовий і немає в ньому ніякого розкриття. А так взагалі схоже, да. Так, що в мене ще тут лишається? Досить так швидко сьогодні в мене йде відео. Так, ну, коли я купувала аромат від Eldo, я ще заморочилась тим, щоб знайти ще... Я люблю ветивер, це ні для кого не секрет, люблю ветивер. І жирного Fat Electrician, жирного електрика.
Да, аромат непоганий, дуже цікавий, але в мене особиста, знаєте, як <laughs> особисті спогади не дуже гарні. Цей схожий аромат носила людина, з якою я товаришувала якийсь час, а зараз ми не товаришуємо. І мені би не хотілося, щоб це, ну, це знаєте, як от аромат згадка, він дуже от нагадує мені, в тої людини був такий аромат, і ні. Просто через те, що в мене особисті вже такі упереджене ставлення <laughs> вже до цього аромату. В піраміді заявлений ветивер, взбиті вершки, зацукрований каштан, лист малини, опопонакс. Так, ну флакон тут можу вам показати, нічого цікавого, такий же флакон, як в Eldo. Да, спочатку він мені сподобався, а потім по мірі того, як я його носила, мене от ці от спогади не дуже приємні почали так. Взагалі аромат класний, ну от в мене особисте до нього таке несприйняття. Так, і ще два аромати, які я дуже хотіла спробувати. Це Montblanc Signature. Ну, він дуже тихий. Ну, в нього, по-перше, нанесу його. Я ще тільки волосся сьогодні. Ну, да, ну там на старті клементин, ще там щось, ще там щось солоденьке, щось, магнолія, клементин. Дуже тихий. Можливо, влітку гарно розкриється, але писала, що він приємний, солодкий, вершковий. Ні, він дуже банальний, дуже тихий і злітає менше, ніж за годину. Я вважаю, що, знову ж таки, ну, я не бачу сенсу на це витрачати гроші, чесно. І ще один аромат, який, ви бачите, в мене цей відливантик повністю повний, бо зробила я з нього лише один пшик. Це не моє. Це не моє, мені оці, знаєте, типу тяжкі пачулі, от щось таке. Да, я не сказала назву аромата. Banana Republic, Tobacco Tonka. Ну, спершу мені сподобався флакон. Спершу мені сподобався флакон. Плюс назва от табака і тонка. Я люблю і тютюн, і боби тонка, але аромат, ну, вкрай не моє. Він дуже тяжкий, насищений. Я його, слава Богу, що я його нанесла на костюм, а потім цей костюм відправила <laughs> в прання. Слава Богу, що я не наносила на себе. В піраміді заявлена груша, слива, мірабель, кокос, листя тютюну, ваніль, боби тонка. Дуже важкий, дуже нав'язливий. Знаєте, що він мені нагадав? Аромат від Yves Rocher So Elixir Sensuelle. Ну, ті, хто знає цей аромат, згадають його. Ні, дуже важкий. От знаєте, для мене це там нема пачулі, але оце все, ця суміш мені починає дуже сильно душити цими пачулями. Так, отакі були мої відливантики, з якими я познайомилась. 12 їх сьогодні було. А ще мені прислали, господи, де він? Eldo Yes I Do, але не встигла його ще поносити, через що не розповім вам про нього. Отак я вивчаю нові аромати. Зараз поки нічого не хочу купувати, ну скажу чесно, задублила Lalique, Perles de Lalique і Oud Mood. Ну і ще замовила, скажу чесно, в пошуках своїх квіткових ароматів я взяла дуже бюджетний парфюм. Це Lanvin Marry Me. От я пам'ятаю, що він мені подобався, там теж такі, типу, лілії мені чудяться там. Ну, там хоча б ціна 800 гривень за 75 мл, да, не Baiser Volé <laughs> за 3600, якого не чути зовсім, так? Отже, отакі три аромати я чекаю, коли вони до мене приїдуть. Хочу зняти вам свою колекцію, показати. Хочу оцей Atelier Cologne Silver Iris. Отже, поки що так. Буду знімати, ще планую відео про бренд Бібліотек. Хочу, коли вже розношу, зняти, і зняти вам свою колекцію. Ну і буду шукати далі цікаві аромати. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!